Нагода скористатися голосовою допомогою за номером три одиниці або терміновою допомогою, набравши три двійки. На номер дев'ятсот дев'яносто дев'ять оператор рекомендує надсилати СМС латинкою, бо не всі телефони можуть правильно передати кодування кирилиці. Також СМС за номером дев'ятсот дев'яносто дев'ять можна надсилати зі звичайної електронної пошти. Тепер Ю Ем Сі працює над тим, аби зробити для глухих пільговий тариф на відсилання звичайних СМС.
І це всі повідомлення на цей час. Ми зустрінемося з вами вже о чотирнадцятій годині. До зустрічі.
Fertig. Nicht gründlich genug. Immer noch einzelne Haare. Gut. Das ist es.
Рухомий тример Power Complete Braun голить навіть таку щетину, яку пропускають інші бритви. Braun триста шістдесят Complete – наша найдосконаліша бритва.
Разом з Браун на фінал чемпіонату світу ФІФА. Тисячі футбольних подарунків гарантовано.
Формуємо інвестиційний портфель, відкриваємо поточний рахунок, робимо грошові вливання, прибуток зростає і таким чином маємо звичайне фінансове диво.
Знаходь такі кришечки, і ти отримаєш тисячу гривень або навіть сто тисяч гривень. Чернігівське – твій фінансовий успіх.
Піднесіть руки до екрану та нагрійте руки на новорічному розпродажі в Ельдорадо.
Представляємо антигрипін Анві. Раптова застуда? Грип? Антигрипін Анві миттєво впорається з застудою та грипом. Антигрипін Анві. Покінчити з застудою просто.
В кожному з нас живе чемпіон. Скористайтесь фантастичною можливістю потрапити на Олімпійські ігри. Підключіться з п'ятого до тридцять першого грудня до ю ем сі або сім сім та візьміть участь в акції, щоб отримати одну з десяти подорожей до Турина або одну з тисячі олімпійських стрічок. Підтримайте нашу збірну на олімпійських трибунах. ю ем сі – генеральний спонсор Національного олімпійського комітету України.
Кожного разу, розраховуючись карткою Віза, ви збільшуєте свої шанси виграти подорож на зимові Олімпійські ігри дві тисячі шість або отримати грошове відшкодування за покупки від вашого банку.
Відбірна риба. Відбірні шматочки. Великі та ніжні і неймовірно смачні. Аквамарин.
При мінус п'ятдесят тріснуло лобове скло. Але наші двигуни продовжували працювати як слід.
Кругосвітня автомобільна експедиція шістдесят шість тисяч кілометрів і тільки одна заміна мастила.
шістдесят шість тисяч кілометрів. Тому ми обрали Мобіл один.
У лабораторних випробуваннях завдяки технології Mobil один SuperSyn двигуни працюють як нові навіть після пробігу в триста сорок тисяч кілометрів. Але справжнє випробування у справжньому житті.
Ви б довірили своє життя моторному мастилу? Ми довірили.
Саніно завжди білі зуби, завжди впевненість в собі. Рекомендовано Асоціацією стоматологів України.
Ти був у Фокстроті, я тебе питаю. Ти коли...
Не перетворюй своє життя на старе кіно. Для домашнього кінотеатру потрібна достойна акустика. До кожного її комплекту видається сабвуфер у подарунок. А коли ви були у Фокстроті?
Закон як